Росія сьогодні може завдати потужного удару по Україні, попереджає посольство Сполучених Штатів Америки у Києві. Американське дипвідомство оголосило вихідний і заявило про підвищену небезпеку впродовж цього дня. На сайті амбасади йдеться, що отримали конкретну інформацію про потенційну значну повітряну атаку 20 листопада. Тож громадянам, які перебувають в Україні, американські дипломати рекомендують заздалегідь знайти сховище і негайно сховатися у разі оголошення повітряної тривоги. Зазвичай це штатні повідомлення, їх розміщують у посольстві після загострення ситуації і адресують громадянам США, які перебувають в Україні і не звикли до такого рівня безпеки, який зараз в нашій державі. Не працюватиме сьогодні також у Києві і посольство Іспанії. Дипломатичне відомство заявило, що не надаватиме послуг через підвищений ризик повітряних атак по всій Україні. В електронному листі, розісланому іспанцям, які проживають в нашій державі, посольство рекомендує їм вживати крайніх заходів безпеки, дотримуватися усіх рекомендацій місцевої влади і завжди мати укриття. Слідом за Сполученими Штатами та Іспанією свої посольства сьогодні закрили також Італія та Греція.
Моніторингові пабліки теж повідомляють про ризик застосування ракет, нібито підвищений. Це може бути пов'язано з дозволом на використання ракет ATACMS по території так званої Російської Федерації. Ми ж наголошуємо, що така загроза зберігається, як і зберігалася щодня упродовж повномасштабної війни, а в деяких частинах України і набагато раніше, впродовж уже 11, майже 11 років війни, яку Росія розв'язала проти України ще у 2014-му. Загалом, на сигнали повітряної тривоги необхідно реагувати постійно і завжди, аж допоки Україна не переможе. За даними моніторингових каналів, є загроза використання балістичних і аеробалістичних ракет, ну, в тому числі й тих, які вже не раз використовувалися і збивалися над Україною. Рухаються вони дуже швидко, їх важко виявити і перехопити, але там, де є Петріот, все це вдається, або ж SAMPT, ну, такий європейський, скажімо, напіваналог Петріота, також цілком дієвий. В будь-якому разі, будь ласка, перебувайте у безпечних місцях.
Ну і для масованих обстрілів у росіян вже все готово. Літаки і запаси ракет на аеродромах стратегічної авіації, а також на складах. Готові і кораблі, повідомляє керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко.
Він зазначив, що росіяни виробляли запаси ракет на серію обстрілів України протягом місяців. Це стосується ракет Х-101, які вони продовжують виготовляти і нині, а також калібрів та балістичних ракет. Відповідно, це потрібно розуміти і завжди тримати в голові, структурам продумувати заходи безпеки, ну і, звісно, реагувати на повітряні тривоги, повідомив Коваленко.
У головному управлінні розвідки на запит 24-го повідомили, що станом на 11 листопада 24-го року на озброєнні так званих Збройних сил Росії перебувало приблизно 300 крилатих ракет повітряного базування Х-101. Частину з них російська армія уже використала під час останнього масованого обстрілу. Однак ворог може не зупиняти виробництво ракет цього типу і щомісячно продовжує виготовляти по кілька десятків одиниць такої зброї, яка є смертоносною. За оцінками воєнної розвідки України, підприємства ВПК Росії можуть виробляти 40-50 таких ракет щомісяця.
Ну і Росія значно збільшила кількість бомбардувальників Ту-160 відносно недалеко від України. Як повідомляє моніторингова група «Трекінг» у Телеграмі, станом на вечір 18 листопада, це останні на даний момент дані супутників, на авіабазі «Оленія» перебували 8 Ту-160 та 2 таких літаки були на базі «Енгельс-2». Крім того, монітори нагадують, що 17 листопада Російська Федерація вперше за останні 550 днів застосувала 6 бортів Ту-160 для пусків Х-101. Перед цим Ту-160 приймали участь в атаках ще 18 травня 2023 року. І аналітики підкреслюють, що загалом використання Ту-160 суттєво нічого не змінює. Те ж саме можуть робити, в принципі, і Ту-95МС. Крім того, інформації щодо спорядження бортів Ту-95МС, Ту-160 поки що немає. Передислокаційних рейсів для зарядки крилатих ракет Х-101 ми наразі також не спостерігаємо, додають у повідомленні.
Ну, а Росія може спробувати вдарити по Україні експериментальною балістичною ракетою РС-26 «Рубіж». Про це повідомляє низка джерел, серед яких один військовий кореспондент, один колишній депутат і купа телеграм-каналів. Джерела, давайте відверто, так собі. Так от, серед офіційних джерел про це наразі не говорив ніхто. Ну, ті, хто говорить, в принципі, можна сказати, смакують передусім характеристиками цієї ракети, отримуючи багато переглядів і, ну, хоч не хоч, залякуючи населення. Що ж таке РС-26, пишуть зараз усі в Телеграмі. Це ракета швидка та потужна.
1,2 тонни, тобто 1200 кілограмів бойової частини. Деякі пишуть, акцентуючи на цьому увагу. А от далі буде моє улюблене. Дальність такої ракети до 6 тисяч кілометрів. Можливий час підльоту 12 хвилин, точність 150 метрів, стартова маса 50 тонн. Стартова маса. Дорогі друзі, уявіть собі, ми з вами не кожен день говоримо про бойову частину ракет Х-101 і «Калібр», якими нас, ну, найбільше намагаються закидувати вже 3 роки. Не кожен із нас знає про бойову частину «Іскандерів», навіть приблизно скільки там в цій ракеті. І тим паче ми уявлення не маємо про те, ну, яку хоч одна з цих розповсюджених ракет, які не раз прилітали по Україні, ми не знаємо, уявлення не маємо, скільки там стартової маси. Питання стартової маси взагалі не має ніякого значення, якщо ми хочемо знати, яких уражень може завдати ракета. Але ми всі чомусь говоримо, скільки ж важить ця ракета РС-26. Не скільки в неї заряду, а скільки вона важить. Люди, давайте трошки спускатися на землю. Оця тривога, хайп, експертність, жваві обговорення – це круто, це, ну, можливо, навіть неминуче, бо це об'єднує під час війни. Але, по-перше, давайте згадаємо, скільки, в принципі, експериментальних супер, мега, дупер, круто аеробалістичних, гіперзвуково перемегазалізничних ракет було запущено, ну, наприклад, по Києву. Ви ж за Київ найбільше переживаєте, як я розумію, з соцмереж, бо тут посольства евакуюють, чи то пак посольства не виходять на роботу. Так от, скільки таких ракет, ну, крутих, таких не имеющих аналогів, було запущено за останній рік по Україні, і, до речі, без попередження. І скільки їх було збито? Ну, наскільки я пам'ятаю, по Києву були всі, що запущені аеробалістичні, всі і збиті. Жоден кінжал не досяг цілі. А ви кажете про якусь там балумбу масою в 50 тонн.